Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні поспілкуємося з настоятелем храму Положення Ризи Пресвятої Богородиці отцем Стефаном. Розкажіть історію храму.
Слава Ісусу Христу! Коротко, історія така будови цієї святині. Побудована ця святиня в тисяча сімсот п'ятдесятому році і побудована на честь Пречистої Діви Марії. То село має дві храмові історичні споруди. Перша церква святого архістратига Михаїла, котра розміщена в протилежній стороні села, на початку села, а ця у протилежній, так як в кінці села. В середині шістнадцятого століття і ближче до, в глибину віків, від Олеська до Кутів було велике озеро. І якщо ви їдете до села, дорога, яка з Олеська веде з окружної або від Олеського замку, зветься гребля. Тобто висипана, дорога висипана по воді. В який спосіб руками невільників висипали її, по легенді, татарські воїни руками наших невільників. Храм збудований на честь ікони Божої Матері, яку, бачите, є зображена ця ікона і саме її об'ява, так як та подія відбувалася. Це було п'ятнадцятого липня у тисяча сімсот п'ятдесятому році завершена будова, а коли саме якого числа було з'явлення цієї ікони, ми е, даних точних не маємо. На хвилях води ця ікона припливла до берега і близько того місця, де на горбочку була збудована ця святиня як на честь Божої Матері, і в той день завжди відбувається відпустове свято. Завершення будівництва відбулося в тисяча сімсот п'ятдесятому році і освячено на другий день Різдва Христового на собор Пречистої Діви Марії. Це храмове свято. На хвилях води ця ікона не просто припливла як дошка, а вона стрімглав. І в тому люди побачили знак Божий, і саме через це і зведена була святиня. Бо той храм Михаїла по історії завершене будівництво тисяча шістсот дев'яносто сім років. Тобто цей храм новий був, п'ятдесят три роки всього від будівництва. Село не потребувало другого храму. Тільки щось надзвичайна подія могла сколихнути, щоб звести цей храм. Він значно більший від Михайлівської церкви, набагато. Храм дерев'яний, він лежить на великих дубових підвалинах, трьохзрубний, невеличкий за архітектурою, але дуже такий пишний і затишний.
В ньому е, люблять сходитися на молитву наші віряни, які віддають Богу серце і душу. Хочете заглянути в храм, будь ласка. Ми знаходимося в наві храму Собору Пресвятої Богородиці. Перед нами іконостас, котрий із, дійшов до нас із древності. Особливість цього іконостасу є та, що на міс-, намісні ікони першого ряду винесені зображення Христа Спасителя Божої Матері над дияконськими вратами, щоби богомольці могли бачити богослуження і, уч-, і брати активну участь у богослуженні. Мистецький іконостас виконаний в такий спосіб, щоби люди, навіть коли дияконські врата і царські врата закриті, могли спостерігати за діями священника і брати живу участь у богослуженні. Іконостас, як бачите, є перший намісний ряд Христос, Спаситель Божа Мати, Святитель Николай і Голгофа. Голгофа виконана як пейзаж. От погляньте, будь ласка, бачите, який передає абсолютно всю історію розп'яття Ісуса Христа. Бачите, затемнення сонця, мрак наступив, і сама ікона, картина передає той жах, що відбувається на Голгофі. Кожна людина, яка молиться, віруюче серце, відчуває зв'язок із тою подією і, молячися, просить і вірить в те, що Господь Бог страждав саме за неї, і що Господь Бог ради спасіння її перетерпів ті муки. І тому людина, християнин, дорожить жертвою Ісуса Христа і старається виминати гріх. Практикуючі християни саме так роблять, бо ходимо до храму Божого для того, щоб духовно зростати. Не просто ходити і відвідувати, а щоб черпати, як з бездонної криниці черпаємо воду, живу, здорову, так Слово Боже нас лікує і провадить до неба на протязі нашого земного життя. Наступний ряд – це святковий ряд. Бачите, як він ажурно виконаний, гарно розмальований. Треба мати добрий зір, щоб чітко побачити всі ікони. Далі йде апостольський ряд. Посередині Господь Ісус Христос з розгорнутою книгою у архієрейських шатах, пророчий ряд. І завершує іконостас наш Галицький хрест у, соняш, у сонячному проміні, що Христос Господь є правдиве сонце, яке спасає і веде нас до спасіння.